Вітаю! Від вас дуже багато прохань подивитися Скадовськ найближчим часом. Тож дивимося Скадовськ найближчим часом. Я не вказую ніяких конкретних дат, ну це так десь, давайте дивитися, до кінця грудня. До кінця грудня. Може, ці події, які ми зараз побачимо, будуть трохи раніше, до середини грудня, або, може, десь там зачіплять наступний рік. Ну, я так думаю, на місяць. От давайте на місяць загадаємо і будемо дивитися Скадовськ на місяць. І так, тож, найближчим часом про Скадовськ. Так, видно вам, да? Освітлення, ну, вимушена таке штучне освітлення вмикати, бо по-другому не видно буде геть. Так, найближчим часом у орків робота кипить там у Скадовську. У них вже є досвід, і то вони, знаєте, по периметру навколо всього міста, по периметру місту, де вони думають, що буде наступ ВСУ, щось там ліплять, щось там вже роблять, ліплять, які то облаштовують ретельно свої позиції. Та все одно все марно. Я так думаю, найближчим часом там будуть гарні прильоти, і вони самі розуміють, що це все марно. Десятка мечів каже, що насправді все скінчено. І ті орки, які мають хоч трохи в голові якоїсь клепки, то вони думають, як би вийти з того Скадовська живими і неушкодженими. Ну, ось бачите, якось і облаштовують щось, щось там роблять, метушаться, але в голові вони всі розуміють. І прильоти. Найближчим часом буде багато прильотів не по місту, а це наші ВСУ будуть вибивати їхні там позиції, їхні боєкомплекти. Таке. Так, для самого міста ще дивимося найближчим часом, що буде для самого міста найближчим часом. Ну, поки що руйнувань у Скадовську немає. Ті вибухи, от про які каже десятка мечів, вони будуть десь за містом. Люди будуть радіти, тому, бо буде відчуття, що справедливість є, і ось скоро буде радість, зустріч з близькими людьми, які будуть повертатися. Ну, або це зустріч як з ВСУ, таке воз'єднання. В ближайші такі дні, неділі, тут я не бачу там якихось жахіть у Скадовську. Принаймні буде так, як зараз, десь так. Але ви будете чути, що оркам трошки непереливки буде. Давайте дивитися, що там у орків найближчим часом.
Найближчим часом у Скадовську у орків. Знаєте, я не розумію. Мені завжди карти показують, що всі вони розуміють, що все, що вони роблять, то все марно. У них у всіх є відчуття ілюзій, в які вони вскочили. І, ну, чи то по добрій волі, чи то чиїмось таким тупим наказом вони мусять щось робити, там вдираються в наші міста, верещать, що вони прийшли назавжди, а потім тікають. Ось тут точно така ось картина. Ну що у орків? Думають, що треба щось робити та вилазити із тих ілюзій, куди вони вскочили. Вони збираються в дорогу. Ось, дивіться, від отшельник, як то воно буде на російській мові? Відшельник, не можу згадати, ладно. Ось він стоїть в темряві, вдивляється десь туди вдалечінь, тримає в руці посох, он якийсь світляк, він думає про те, як вибратись з халепи. Ось, а це карта ілюзій, з халепи, в яку втрапили. Ну, може, вони чекають, коли там УПУ прийде в голову якась світла ідея, яка буде якось виправдовувати цю ситуацію, от знаходження російських військ на території України. Ну, може, це, ну, <laughs> очікують, коли буде об'ява про черговий жест доброї волі. Вони підуть. І все, що зараз відбувається у Скадовській, це цирк, це шапіто, це показові виступи для росіян. Підуть без бою. Як завжди, да, прихоплять себе награбоване, це не без цього, але вони обов'язково лишать по собі якісь сюрпризи. Це буде замінування. Щось вони, от, як вони думають, як вибратися з цієї халепи, і одночасно вони думають, яку б халепу придумати і для українців. Давайте дивитися, що буде після того, як вони підуть. А ось вам і полум'я, і мечі. Ну, це таке сценарій Херсона. Здалеку будуть обстрілювати місто, будуть накаляти таку от атмосферу нетерплячу, вогонь по дуже важливим точкам міста. Ось поки вони сидять у Скадовській, поки вони там є, то, звичайно, одні неприємності. Це просто неприємно їх бачити і розуміти, що якісь чужі мавпи вдерлися в ваше рідне місто. Це одні неприємності. А коли вони підуть, це будуть зовсім другі неприємності. Звичайно, ВСУ зайде в ваше місто, це буде визволення, це буде свято. Ось ця карта, яка вам каже, що визволення буде. Ось у вас радісна зустріч буде. Але ж потім ці ж тварюки будуть, мабуть, з Криму. Я не знаю, звідкиля, але вони будуть гатити по місту. Ось і туз мечів прийшов, і рицарь жезлів, ось огонь. Бачите?
Так, до чого повинні бути готові місцеві жителі? Ось і диявол прийшов. Ну, все, як я вам кажу. Поки вони там, вам боятися як, ну, обстрілів нема чого, тому що ВСУ, ну, хірургічно обстрілюють їхні позиції і не тривожать місцевих. Ну, хіба що ви чуєте десь далеко вибухи? Ну, а ці ж людожери ж будуть от гатити конкретно по місту. По дияволу, що тут буває? І підступність, і крадіжки, і брехня. Відійдуть подалі і будуть лупити по місту, як то було і є зараз по Херсону. Ну, обов'язково поцуплять щось, це карта крадіжок. Ну і сам диявол каже про крадіжки. Звичайно, це будуть і обстріли, там, чи мінометами, чи ракетами, чим вони будуть гатити, я не знаю. Ну, але будемо сподіватися, що ВСУ знають уже ці сценарії і якось будуть, ну, щось будуть робити в цьому напрямку. І ПВО, мабуть, же ж буде працювати. Так що СКАДОВСЬК, ну, коли ви попереджені, ви розумієте, що робити. Облаштовуйте свої підвали, запасайтеся їжею. У вас є приклад Херсон. Ви всі читаєте новини, знаєте від своїх родичів, як зараз живеться Херсону. То оце такий сценарій повториться у вас. Чого я вам дуже не бажаю і не хочу. Але карти мені показують. Ви бачите, я от запитала, що буде, коли орки вийдуть. Ось що буде. Ось прийшли куча мечів, диявол і вогонь. Ну, то нічого, ми із цим впораємося. Тримайтеся, скоро вас звільнять. Дякую вам за лайки, за увагу і за коментарі.